Приїхала сюди для того, щоб подивитися, що тут розклеїли хтось, невідомо хто. О сьомій годині мені зателефонувала жіночка, звати Єлена, сказала, що на Великотирнівській тридцять шість е, обклеєні всі будинки, всі під'їзди, всі е, двері оголошенням про зустріч Олександра Васильовича у тридцять першій школі. Як з'ясувалося, що обклеєні також і половки. Я просто хочу за...
Тут я вижу тридцатая школа вообще написано на то же время.
Так, я хочу, я хочу заявити, що це е, листівка без вихідних даних, що це листівка, яку ми не виготовляємо і не розклеїмо, і зустрічі такі не плануються. Тому зрозуміло, що це розклеює той, хто, мабуть, відчуває силу і боїться Олександра Васильовича як кандидата на посаду міського голови, тому що інакше, ніж провокацією і непорядною, непорядними діями я це назвати не можу.
Это черный пиар.
Ну, так, це чорний піар, тому що тут вказаний телефон <clears throat> Олександра Васильовича, вказаний телефон мій. За цим телефоном мені сьогодні моїм, мені зателефонувало троє людей, які сказали, що е, обклеєні двері, а також е, взагалі листівки валяються кругом на половках і на садах один. Зустрічі е, такі на сьогодні Олександром Васильовичем не заплановані. Зрозуміло, що тут йде розрахунок на те, що люди прийдуть, е, його там не буде, вони будуть незадоволені е, не тільки тим, що їхні двері в під'їздах обклеєні, а й тим, що він не прийшов на зустріч. Це, це все не наше. Ми не знаємо, хто це виготовив і хто дозволяє собі такі речі. Дуже сумно, що в Полтаві таке є.
Спасибо.